Так виглядає ліжко без підйомного механізму кутове. Іноді буває такий запит, і тут, до речі, дуже класна пропозиція. Повна вартість 18 600, віддаємо за 11 тисяч. Є таке і є такого ж кольору дзеркальне в іншу сторону. Це в нас кут виходить Г, і є ще кут 7 в інший бік. Чому вони в нас з'явилися? Тому що мало бути з підйомником, фабрика зробила два ліжка без підйомника. Але зато ми можемо тепер показати, як виглядає без підйомника. Це все одно суцільна металева рамка, це йдуть букові ламелі, до речі, тут крок такий малесенький між ламельками. І ліжко дуже надійне, має гарантію 7 років, модель називається Гера. Висота, до речі, невисока, тут, якщо не помиляюсь, 80 см висота такого ліжка. Тому по 11 тисяч можна забрати ці ліжка, якщо два, віддам 2 по 10 кожне, за 20 тисяч візьмете два кутових ліжка, єдине, що без підйомного механізму. Матраси додатково там тисяч 5-6 обійдуться на такі ліжка. Можна взяти в оплату частинами, навіть по такій пропозиції. Замовляйте на SOLOHA.ua. Правда, я не знаю, чи вони є в розділі розпродаж. Краще в шапці профілю телефон для зв'язку. Напишіть, оформимо, відправимо по Києву, безкоштовно доставимо.